Для степу Херсону і, і степів Крим, як кажуть, Криму. В принципі, в нашій зоні чи він себе зарекомендував? Тим, що він ранній, сто п'ять днів, стійкість до Євровайкінг Плюс, семирасовий гібрид. Да, скажу, дивіться, то по Дніпропетровській області бажано, якщо це не посушливий год, то працювати разом з фунгіцидами, тому що гібрид все-таки розчитаний для степу України, а якщо будуть дощі, то ви знаєте, з дощами розвиваються і хвороби. Гібрид має середню стійкість до хвороб, тому якщо ви вирощуєте і бачите, що у вас ідуть дощі в майбутньому, то краще використовувати фунгіцид для, яка, для збільшення потенціалу врожайності. Е, скажу так, що в принципі, е, коли ще коли працював по Запорізькій області, чотири п'ятерки, за що чого виграв, за те, що вони посухостійкі. Да? І от такі періоди, як зараз, що накопичення вологи в ґрунті немає, весняних і літніх дощів теж не було, то за такий період, в принципі, чотири п'ятерки могли давати там від дванадцяти до вісімнадцяти центнерів, в залежності від поля. Ну, це при таких самих, коротше, поганих умовах.
Вопрос.